Перегляд сучасного польського кіно "Під високим замком" стартував в Івано-Франківську. Наразі прикарпатці мали змогу подивитися стрічку "Джек Стронг" польського режисера Владислава Пасіковського. У політичному трилері розповідається про секретного агента, який у розпалі холодної війни шпигував для американського центрального розвідувального управління. Івано-франківцям фільм сподобався, щоправда, стрічка є доволі важкою для сприйняття, а для декого тогочасні події переплітаються із сьогоденням.
Настільки ці всі події, які були недавно, якось відлунюються із цими нашими подіями тут, і воно викликає якийсь такий певний смуток і переживання, які дають багато до роздумів.
Дні сучасного польського кіно в Івано-Франківську мають на меті ознайомити українського глядача з європейським кінематографом, кажуть в генконсульстві Польщі. Загалом усі заплановані до перегляду стрічки є різними та не прив'язані до конкретної тематики, втім будуть актуальними для нашого часу.
Думаю, що кіно, як одна з галузей культури, є дуже важлива, зважаючи на те, що вона популярна і загальнодоступна. Кожен має шанс купити квиток, іти в кіно і подивитися на польську стрічку.
Перегляд сучасного польського кіно "Під високим замком" триватиме в Івано-Франківську до кінця тижня. Серед наступних фільмів івано-франківцям покажуть, зокрема, стрічки "Каміння на шанець", "Хочеться жити", а також документальний фільм Софії Чемерис "Катинь. Листи з раю".